Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Обов'язково сьогодні говоримо про Ісуса Христа, про чудеса, які Він чинить, про те все, що належить нам з вами, як Його учням, як дітям Божим. І буду читати місця з Писання, Євангелія від Івана, Дії апостолів, інші місця з Писання про те, що робив Ісус, що Він говорив нам з вами, як своїм учням, чим ми з вами маємо займатися. І зачитаю вам свідчення, якраз кілька днів тому чоловік написав, він дивився нашу передачу, і він пише, що останніми днями почав помічати, що праве око бачить значно гірше, ніж ліве. І навіть взяв направлення в свого сімейного лікаря до офтальмолога для консультації. А сьогодні під час перегляду цього відео, а це якраз свіже відео, останнє, яке ми виклали, я поклав руку на своє праве око і промовив: «Ранами Ісуса я зцілений, і владою, даною мені Ісусом Христом, я проголошую, що моє праве око бачить так само добре, як ліве. В ім'я Ісуса Христа. Амінь». І через секунд 5 я перевірив свій зір. Я зцілився, праве око почало бачити навіть краще, ніж ліве. Треба було на два ока класти руку зразу. Дякую Господу за його любов. Вам дякую за вашу працю. І слава вся Ісусу Христу. Амінь. Цікаво, знаєте, коли люди вникають в Слово Боже, коли вони починають його застосовувати до себе, не просто дивляться, знаєте, як такі пасивні глядачі. Тому що часто, знаєте, коли ми чуємо про якісь такі речі надприродні, надзвичайні, що вони десь відбуваються, якісь чудеса, і дуже часто нам здається, що це там, що це для тих людей, що це не для нас. Чомусь важко себе побачити в цьому всьому потоці чудес, тому що ми звикли, ми вже не звикли, ми з моєю дружиною вже понад 20 років, вже 24 роки бачимо чудеса навколо себе кожен день. А люди, які не звикли до цього, вони звикли до того, що чудес нема, що це буває рідко, що це для когось десь там, колись, випадково, дуже так, іноді таке буває. Але насправді, якщо церква щільно займеться цим питанням, якщо церква почне систематично практикувати служіння чудес, це все буде відбуватися широким потоком, це все буде кожен день відбуватися, ми будемо бачити навколо себе кожен день, як люди зціляються, звільняються від хвороб, від пухлин, від всяких проблем в тілі, з внутрішніми органами, де завгодно. Прості, звичайні люди. І я одного разу читав книжку служителів, які практикували зцілення, і десь в 70-х роках вони пережили таке видіння, Бог їм показав церкву останніх днів, коли звичайні прості люди, віруючі, звичайні прості християни, не якісь рукопокладені з великими там погонами, керівники великих релігійних організацій, а прості звичайні люди будуть ходити по вулицях, будуть класти руки на хворих, будуть виганяти демонів, будуть зціляти хворих, і це буде масове явище, це буде церква останніх днів. І я вірю, що цей день настане, я вірю, що ми до нього рухаємося, тому що щоразу з кожним днем все більше і більше дітей Божих приєднуються до цього руху, все більше і більше учнів Ісуса Христа відкривають для себе ті можливості, які дає нам Воскреслий Господь. І на днях одна сестра з Німеччини прислала звуковий запис, звукове повідомлення з своїм свідченням, чудом, яке вона побачила в той день. Вона вже раніше зверталася до нас, вона зцілялася вже від якихось своїх проблем. Звичайна жінка. І хтось попросив, вона зранку молилася небезпечною молитвою про те, що Бог їй дав хоча б когось одного сьогодні, щоб послужити йому. І десь на протязі дня хтось її попросив, хтось з родичів попросив її зайти до жінки сліпої, допомогти їй там по хазяйству, можливо, прибрати, не знаю. І вона каже, коли прийшла до неї, то та жінка практично нічого не бачила. Вона вже змогла побачити її, коли та підійшла впритул. І то вона бачила просто як пляму якусь. Вона не могла розрізнити, що це людина, ну і так далі. І ось ця сестра, її звати Ольга, вона почала говорити цій сліпій жінці про Христа, про те, що Бог творить чудеса, про те, що Бог любить її. І потім поклала руки на неї і помолилася. І та посиділа трошки кілька хвилин, десь хвилин 5, каже, вона посиділа. І каже, я починаю бачити. В очах вже проявляється якесь зображення. Ще хвилин через 10, Ольга ще молилася за неї. Ще хвилин через 10 та жінка побачила портрет своєї мами, фотографію на стіні десь за 3 метри від себе. Потихеньку почала наводитися різкість. І потім, коли вони вже прощалися, та жінка виявила бажання вийти на вулицю, щоб пройтися, прогулятися, тому що вона, каже, вже давно не виходила. Через цю проблему з зором вона не виходила на двір, тому що для неї вона не бачила навколо себе нічого, і ходити їй, звичайно, в такому стані було дуже небезпечно і ризиковано. І таке чудо, проста жінка, проста християнка, яка повірила в Ісуса Христа, яка повірила в те, що Бог добрий, в те, що Він може діяти через неї, яка виявила любов і милість до цієї сліпої жінки, захотіла їй послужити, яка просила зранку в Бога, щоб він дав їй когось хоча б одного для того, щоб вона могла послужити цій людині. І знаєте, коли ви просите про такі речі, Бог обов'язково вам дасть таку можливість. Якщо ви просите, Він дає. Якщо ви шукаєте, ви обов'язково знайдете. Якщо ви хочете пізнати Христа, який Він є, Він обов'язково відкриється вам. Читаю з Євангелія від Івана, це 3 розділ, це розмова Ісуса з Никодимом.
З першого вірша читаю. З фарисеїв один чоловік був Никодим на ім'я, начальник серед юдеїв. Це вже був старший чоловік. І він прийшов до Ісуса вночі і каже до нього: Раві, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Підпільно так вночі прийшов, щоб ніхто його не бачив. Щось він зрозумів, дивлячись, спостерігаючи за Ісусом Христом. Ми знаємо, що ти прийшов вчителем від Бога, тому що ніхто, з ким немає Бога, не спроможен чуда такі творити, які ти твориш. От цей чоловік, який був старшим серед юдеїв, авторитетний чоловік, духовний лідер, дивлячись на Ісуса Христа, зрозумів, що Ісус прийшов від Бога. Багато духовних лідерів на той час, ізраїльських, вони не визнавали Ісуса. Вони говорили, що це самозванець, що в ньому біси, що він біснуватий, що він виганяє демонів князем бісівським. Вони критикували його, вони намагалися його вбити, вони намагалися його підловити на якихось неправильних речах, щось йому поставити в докір, засудити його. А Никодим, спостерігаючи за Ісусом, зрозумів, що з ним Бог, дивлячись на ті всі чудеса. Чудеса доказують, доводять, підтверджують божественність Ісуса Христа. Чудеса підтверджували божественність Ісуса Христа тоді, 2000 років тому, коли Він починав своє земне служіння. Чудеса є підтвердженням Його божественного походження, Його божественної місії сьогодні. І чудеса доказують, що Він дійсно воскрес, що Він живий. Тому що якщо б Він не воскрес, Він би не спроможен був сьогодні творити жодного чуда. Але той факт, що Він воскрес, приводить до того, що ми сьогодні практикуємо служіння, зцілення, що ми сьогодні говоримо від імені Ісуса Христа, що ми сьогодні кладемо руки на хворих в ім'я Ісуса Христа і відбуваються чудеса. На днях чоловік телефонував, він пошкодив руку минулого року навесні, коли він орав город мотоблоком, і його почала дуже боліти рука, тому що йому постійно треба було направляти цей мотоблок. Рука боліла протягом року, йому важко було нею рухати, піднімати. І тут приходить весна, йому знову потрібно брати цей мотоблок, а рука болить. І він зателефонував, щоб ми помолилися, Людмила з ним розмовляла, вона молилася за нього, і він почав рухати рукою нормально, вільно, без болю. Зцілення відбулося миттєво. Він був дуже щасливий, в нього навіть голос змінився. Він дуже радісний був, дуже натхнений, піднесений. Послухайте, Бог нам дав такі прекрасні засоби для того, щоб ми могли вирішувати проблеми, які стоять на нашому шляху. Здоров'я важливе, ніхто не буде з цим сперечатися. Але деякі релігійні люди, вони кажуть, ні, ні, зцілення не важливо, найважливіше – це спасіння. А от зцілення – це таке, це диявол сьогодні зціляє, Бог же сьогодні не зціляє. Це все байки, це все брехня, тому що ще раз і ще раз нагадую, що зціляє Ісус.
Якщо у вас є якісь претензії до нас, що люди зціляються, то, будь ласка, свої претензії всі переадресуйте до Ісуса, тому що ми нікого не зціляємо, у нас немає сили на зцілення, але в нас живе Христос. У нас живе Христос, який творить чудеса сьогодні. Читаю з Євангелія від Матфія, це 28 розділ. Ісус прощається перед своїм Вознесінням, Він спілкується з учнями і Він дає їм настанови. 18 вірш. Ісус же приступив, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Всяка, вся, абсолютно вся. Диявол не має жодної влади. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, зануривши їх в сутність Отця, Сина і Святого Духа, познайомивши їх близько з Отцем, Сином і з Духом Святим. Навчіть їх зберігати або виконувати все те, що я вам заповів. От все те, що Ісус заповідав своїм учням, своїм 12 учням, Він просить тепер своїх учнів навчити нас з вами все те саме, робити, не просто знати, не просто бути теоретиками, тими, хто вміє цитувати, а тими, хто на практиці виконує ці всі речі. Навчаючи їх берегти все те, що я вам заповів, отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Ісус обіцяє, що Він буде з нами до кінця віку. Він обіцяє, що Він буде з нами. Там в розмові з Никодимом, Никодим говорить до нього: Бог з тобою, тому що ніхто, з ким немає Бога, не спроможен творити такі чудеса. Одне з імен Ісуса – Бог з нами, Еммануїл. Бог, який з нами, або Бог, який в нас. І далі Ісус говорить: я буду з вами. Тобто ми не самі, ми не сироти, ми не забуті, ми не покинуті. З нами є Христос, який творить чудеса, творець чудес. Той самий Христос, яким створено Всесвіт і все, що в ньому є. Петро звертається до іудеїв. Це вже після Воскресіння Христа, це на День П'ятидесятниці, тоді, коли на них зійшов Дух Святий, він звертається до юдеїв і говорить: мужі ізраїльські, це Дії 2:22, послухайте оці слова Ісуса з Назарету, якого Бог засвідчив серед вас силою і чудами, знаками, що їх Бог зробив між вами через нього, як ви самі знаєте. Ісуса з Назарету, якого Бог засвідчив. Тобто Бог підтвердив божественне походження Ісуса Христа чудесами, які Він творив через нього. І сьогодні нічого не змінилося, тому що Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не змінився. Його відношення до людей не змінилося, його любов не змінилася, його вчення не змінилося. Він продовжує творити милість, він продовжує творити милосердя, він продовжує шукати загублених для того, щоб знайти і спасти їх. Це служіння Ісуса Христа, яке Він сьогодні проводить через своє тіло, Його церкву. А ми з вами Його церква, ми з вами Його тіло, ми з вами Його руки, Його уста, Його очі, Його ноги. І через нас Він сьогодні торкається цього гинучого світу. Сьогодні Він торкається цих людей, які йдуть на погибель. Сьогодні Він стукає в їхні серця. Сьогодні Він проявляє до них свою турботу, своє відношення, своє співчуття. Таким чином, на практиці, в реальних умовах, в реальних потребах. Сьогодні світ потребує милості і любові Божої. Сьогодні світ потребує зцілення. І зцілення – це не тільки звільнення від якоїсь конкретної хвороби. Зцілення – це дуже загальне, дуже широке поняття. Зцілення – це коли зробити те, що було розбите, цілісним. А розбите було все. Після гріхопадіння Адама і Єви розбито в житті людей було все, абсолютно. Покалічені душі, знівечена Божа природа, замість стосунків з Богом відкинення, замість свободи і влади над всім, що є на землі, рабство гріха і підпорядкування дияволу, замість здоров'я немочі, замість життя смерть. Це те, що люди отримали після того, коли вони повірили в слова диявола і перестали довіряти Богові. І сьогодні ми повертаємося в стосунки з Богом через довіру. Сьогодні ми повертаємося в стосунки з Богом через Його Сина Ісуса Христа. І звертаючись до нас, Ісус говорить: хто бачив мене, той бачив Отця. Щоб пізнати сутність і характер Бога, дивіться уважно на Ісуса Христа. Я люблю читати чудеса, про чудеса Ісуса. Я люблю читати Новий Заповіт. Я люблю читати Старий Заповіт, але Новий я люблю більше. Він для мене більш такий актуальний. Старий Заповіт – це тінь того, що мало прийти. Старий Заповіт показував на те, що має прийти Месія, той, хто принесе людям спасіння. І читаючи сторінки Нового Заповіту, особливо 4 Євангелії, майже на кожній сторінці Ісус когось зціляє, з когось виганяє демонів, піднімає паралізованих, воскрешає мертвих, очищає прокажених. Він постійно це робить. За ним ходять його учні, вони дивляться на служіння Ісуса Христа. Вони беруть з нього приклад, і вони потім починають робити ті самі речі. І Євангеліє від Матвія насичене чудесами. 8, 9, 10 глава, тут все про чудеса. І я зараз зачитаю вам трошки з 9. На початку там було зцілення паралізованого, того, якого принесли через крівлю, опустили четверо друзів. Потім Ісус кличе на служіння Матвія. А потім до нього приходить Яїр, який просить за свою дочку. І коли він йде до Яїра, до нього доторкається кровоточива жінка, яка отримує зцілення від кровотечі. Пам'ятаєте, вона була 12 років хвора і не могла вилікуватися. Вона потратила на лікарів все своє майно, а стало їй ще тільки гірше.
І 26. Чутка про нього розійшлася по всій країні, після того, як воскресла дочка Яїра. І коли Ісус виходив звідти, слідом за ним пустилося два сліпці, які кричали: «Помилуй нас, сину Давида». І коли він увійшов в дім, сліпці приступили до нього. І коли він запитав їх, чи віруєте, що я можу це зробити? Вони сказали: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і мовив: «Нехай станеться вам за вашою вірою». І відкрилися сліпі очі, сліпі прозріли. Вони вже чули про Ісуса, вони вже були наповнені цим словом. У них вже загорілася віра в те, що це можливо. Все, що їм залишилося, знайти Ісуса, який покладе на них руки, і вони зціляться. Вони мали віру, вони мали впевненість, і вони йшли, шукали Його. І вони отримали своє чудо. І відкрилися їхні очі, а Ісус же суворо наказав їм: глядіть, щоб ніхто не знав про це. Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Сьогодні також хтось зціляється і свідчить про те, що Бог для нього зробив чудо, а хтось не хоче навіть сказати, хтось боїться, як тут у нас кажуть, щоб його не врікли, щоб не втратити. Комусь соромно говорити про те, що він був хворий, комусь соромно говорити про те, що він зцілився, бо він думає, що на нього будуть дивитися як на ненормального і будуть його критикувати за це. Знаєте, я не соромлюся говорити те, що Ісус для мене зробив. Чому? Тому що я прославляю Його, я люблю Його, я розумію, що Він для мене зробив чудо, що Він заплатив за моє викуплення, що Він пролив за мене свою кров, що Він не соромився висіти за мене побитим, приниженим, опльованим, окривавленим на хресті заради мене і заради тебе. Він не соромився це зробити. Він не соромився вийти на цю гору і піднятися на цей хрест. Він не соромився. Він знав, що він платить таку величезну ціну, що він страждає за наше викуплення. Писання говорить, що бачивши радість, яка перед ним була, бачивши ці безчисленні натовпи спасених людей, про яких написано в книзі Откровення, він витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги. То як я буду соромитися Ісуса, який за мене помер, який не соромився висіти на хресті, як я буду соромитися і буду мовчати про те, що Він зробив для мене? Як я буду соромитися і мовчати про те, що Ісус сьогодні робить на моїх очах, під моїми руками для тисяч різних людей? Я хочу говорити про це. Я хочу, щоб як можна більше і більше людей почули про це, тому що це принесе в їхнє життя Євангелію Ісуса Христа. Це принесе в їхнє життя добру новину про те, що їхні гріхи прощені, про те, що Бог має чудо для них, про те, що Він любить і цінить кожну людину, що кожна людина, незалежно від свого сімейного чи суспільного положення, від своїх досягнень чи втрат, вона є цінна для Бога. І заради кожного з нас Він проливав свою кров. І читаю вам далі з 9 глави Матвія. Коли Вони виходили, оцих двоє сліпих, приведено до нього німого, що був біснуватий. І коли Ісус вигнав біса, німий почав говорити. І люди дивувалися, кажучи, ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі. Ми бачили багато випадків зцілення німих. Часто дуже в дітей буває аутизм, особливо після прививок, і вони втрачають дар мови. Навіть діти, які вже нормально могли говорити, вже мали якийсь відповідний розвиток, після щеплення вони різко втрачали дар говоріння і так далі, і розвиток затримувався. І це не лікується нічим ніколи і ніяк і ніде. Але це зціляється силою Божою, іменем Ісуса Христа. І фарисеї говорили, він виганяє бісів князем бісівським. Ну, а що вони ще могли сказати? Ісус обходив всі міста та села, навчав в їхніх синагогах, проповідував Євангеліє Царства, зціляючи всяку хворобу і всяку недугу. І, бачивши натовпи народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Пастух – це той, хто має дбати про овець. Цю функцію мали виконувати священники і духовні лідери Ізраїлю. Але вони були надто зайняті своїми питаннями, своїм збагаченням, своїм благополуччям, своїм побутом. І стан, в якому знаходилися прості звичайні люди, їх зовсім не хвилював. І коли прийшов Ісус, то Він сказав про себе: «Я є добрий пастир. Добрий пастир кладе свою душу за овець». Він прийшов для того, щоб покласти своє життя за нас з вами. Він прийшов для того, щоб відкрити нам дорогу в Едемський сад, в стосунки з Богом Отцем. І Він це зробив. І далі Він говорить своїм учням: жнива великі, робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб він вислав робітників на свої жнива. Він звертається до своїх учнів і говорить, треба більше працівників, не просто співчуваючих, знаючих, переглядаючих чи спостерігаючих. Треба тих, хто буде працювати. От як ця проста, звичайна жінка Ольга, яка сказала: Господи, дай мені сьогодні хоча б одну людину, якій я зможу послужити сьогодні. І Бог обов'язково відповідає на таку молитву. Я сам іноді молюся такою молитвою. Я рекомендую багатьом, хто хоче почати служіння, моліться зранку, щоб Бог вам давав хоча б одну людину, якій ви зможете послужити. Не треба зразу спасати весь світ, хоча б одній. Писання говорить, що вірний в малому буде поставлений над великим. Якщо ви навчитеся служити хоча б одній людині, ви будете бачити чудеса під своїми руками. Ваша віра зросте, ваш досвід збагатиться, ваша впевненість збільшиться, і Бог буде давати вам більше і більше і більше можливостей побачити свої чудеса, побачити свою дію. Після зцілення каліки біля Красних воріт храму Петро і Іоанн були кинуті в в'язницю, їх потім привели на Синедріон і хотіли засудити, але вони нічого не могли зробити, тому що каліка був повністю відновлений, здоровий, це було явне чудо, і первосвященики боялися покарати Петра з Іоанном. І коли вони повернулися вже до своїх, Церква молилася ревно. Це 4 глава Дії апостолів. Я читаю з 29-го вірша. «І нині, Господи, споглянь на їхні погрози і дай слугам Твоїм з повною сміливістю проповідувати Слово Твоє». Оце те, що сьогодні бракує церкві. «Простягни руку Твою на вилікування, і нехай стаються знаки і чуда іменем святого слуги Твого Ісуса». Мені дуже подобаються ці слова. Церква молилася про те, щоб дерзновенно проповідувати Слово Боже. І якщо ми робимо це, якщо ми проповідуємо Євангелію Ісуса Христа, Він обов'язково приходить і підтверджує нашу проповідь чудесами, які супроводжували Його. Це закон, це є духовний принцип, він прописаний в Слові Божому. І Ісус говорить, звертаючись до своїх учнів. Це 14 глава Євангелія від Івана. Я би вам її всю зачитав, але часу мало. Він говорить до них: «Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». Це до нас з вами також. Він прощається перед своєю смертю. Вони будуть розчаровані, вони побачать його смерть на хресті, вони будуть залякані, вони розбіжаться, сховаються. І в них буде дуже важкий час. Він попереджає їх: «Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи і світ мене вже не побачить, а ви побачите мене, бо я живу і ви будете жити. І взнаєте в той день, що я в моєму Отці, що ви в мені, а я в вас». Коли ми його побачимо, ми взнаємо, що Він в нас. Ми зрозуміємо, що Він в нас. А якщо Він в нас, Він Бог той, який з нами, той, з яким Отець, той, який творив світ, той, який відкривав сліпі очі, той, який піднімав мертвих, паралізованих, очищав прокажених, Він в нас сьогодні, Він з нами. І той, в кого мої заповіді, і хто береже їх, хто їх виконує, хто поступає по Слову Божому, той любить мене, а хто любить мене, того Отець полюбить мій, і я того полюблю, і відкрию йому себе сам. Тобто, коли ми рухаємося по Слову Божому, Бог відкривається нам, і ми починаємо розуміти і бачити Його. Ми починаємо жити з Ним повноцінно в повній мірі, даючи Йому можливість діяти через нас. Друзі, я маю запитання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Якщо ви хочете це зробити, я помолюся з вами, щоб Ісус прийшов в ваше життя, щоб Він з'єднався з вами і щоб Він був з вами завжди. Можете схилити голову, закрити очі, покладіть руку на серце і скажіть, звертаючись до Нього, скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене помер. Я приймаю Тебе, Ісус. Я прошу Тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я дякую Тобі, що Ти почув мою молитву і дарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі. А зараз я хочу помолитися з тими з вас, хто має потребу в зціленні. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, кладіть на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно.
Таточко, я дякую тобі за твою зціляючу силу, яка зараз виливається на цих людей. В ім'я Ісуса Христа хай припиняються всякі запальні процеси, хай повністю відновлюється імунна система, судини, кровопостачання, хай нормалізується тиск, обмін речовин, гормональні процеси хай приходять в порядок. Нехай зникають пухлини всіх форм і видів, в тому числі рак, меланома, саркома, метастази хай зникають. В когось запалені збільшені лімфовузли, підозра на онкологію, на шиї дуже великі, як куряче яйце, лімфовузли. В ім'я Ісуса хай вони щезнуть, зараз вже хай вони зникають, хай повністю відновиться лімфатична система, хай <clears throat> очиститься весь організм, хай зникають всякі токсичні речовини, важкі метали хай зникають, хай зникають глисти, кліщі, всякі інші паразити, віруси, інфекція хай забирається геть, туберкульоз, вірус імунодефіциту, герпес хай забирається, гепатит нехай зникає в ім'я Ісуса. Хай щезнуть всякі вузли непотрібні, гемангіоми, варикозні вузли хай щезають в ім'я Ісуса, тромби нехай зникають, хай нормалізується кровопостачання, хай зціляється атеросклероз, хай нормально циркулює кров, капіляри нехай відновлюються, виразки трофічні хай зникають, вогнепальні поранення, інфекція, стафілокок хай забирається геть в ім'я Ісуса, хай загоюються рани, хай відновлюються потрощені кістки. Зараз вже хай починається цей процес. В ім'я Ісуса, хай зціляються суглоби, хребет, хай зникають артрити, артрози, міжхребцеві грижі, сколіоз нехай забирається геть, зір нехай відновиться, слух нехай відновлюється, система травлення хай приходить в порядок, органи дітородні хай зціляються, страх, депресія, панічні атаки, прояви шизофренії, демонічного тиску, одержимості, залежності, алкогольної, наркотичної, медикаментозної, нехай забираються геть в ім'я Ісуса, хай приходить свобода в душу і в тіло, радість хай приходить, наповнення миром Божим, вогнем Божим, Духом Святим в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Друзі, перевірте обов'язково себе. Якщо були пухлини на тілі, чи якщо ви не могли рухатися, чи зір свій перевірте, слух перевірте. Це дуже важливо, щоб ви зробили ці кроки. Ідіть за Ісусом Христом, дивіться на Нього, робіть те, що робив Він, і Бог миру хай буде з вами. Будьте благословені і до наступної зустрічі.